Вітаю, друзі! Отже, після нашого вчорашнього з Вікою прямого ефіру до мене в Дірект прилетіло декілька запитань стосовно стартових наборів. Як же все ж таки їх можна отримати, на протязі якого часу, давайте більш детально поговоримо. Про стартовий набір універсальний у мене є розбір в моїй стрічці, відео ви можете знайти в рілсах і подивитися його. Сьогодні поговоримо більш детально про стартовий набор make up, але зараз загальна інформація. В шапці профілю ви переходите за посиланням, реєструєтеся в компанії, заповнюєте анкету, реєструєтеся в компанії і отримуєте можливість заходити до особистого кабінету, де зі знижкою двадцять п'ять відсотків можете купувати будь-яку продукцію farmasi. І як у новачка у вас є можливість протягом місяця отримати два стартових набори зі знижкою п'ятдесят відсотків. Стартовий набір Make Up можна придбати всього за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Можна придбати як для себе, так і на подарунок. І, як на мене, це дуже чудовий презент для якоїсь дівчини. Це у нас демонстраційний набір, і тому давайте більш детально поговоримо, що сюди входить. Отже, сюди входить декілька пробників. Пробники наших безсульфатних шампунів, серія для об'єму, два шампуні і два кондиціонери. Чудова нагода познайомитися з доглядом для волосся. Стрічка з чотирьох відтінків тонального матуючого засобу. Хочу сказати, що одного такого пробничку мені особисто вистачало десь на три-чотири дні використання, тобто дуже економно і є можливість познайомитися з властивостями цих тональних засобів, з їх вкриттям, з їх фінішем і зрозуміти, чи підходить вам цей тональний засіб, чи ні. Два пробнички. Один жіночий аромат і один чоловічий. Я не знаю, вони повторюються з набору в набір, або все ж таки вони кладуть рандомно якимось чином, але, знову ж таки, є можливість познайомитися з парфумами нашими. І тепер до, перейдемо, це були такі simple версії, так? А тепер перейдемо до повнорозмірів, що сюди входить. Основа нашого макіяжу – це база під макіяж. І у вас є чудова нагода познайомитися з базою під макіяж. Ось так виглядає база, вона абсолютно прозора, така прозора гелева консистенція. Що робить ця база? Вона готує вашу шкіру до нанесення тонального засобу. За рахунок медичного силікону в складі вона заповнює пори і таким чином ваш тональний засіб не провалюється на вашій шкірі, виглядає рівненько, виглядає чудово, тобто ця база має ефект блюру. Її тут в упаковці двадцять п'ять мілілітрів, і таку базу ви отримуєте в стартовому наборі. Вона дуже-дуже економно розходується, то вам вистачить на довгий час. Потім шкіра після нанесення має таке приємне оксамитове покриття. Шкіра виглядає красивою і доглянутою. Розмір туші Zen, бестселер в компанії Farmasi. Для тих, хто любить силіконові щіточки, саме така щіточка цій туші. І е, яка тут особливість? Бачите, з однієї сторони щітинки більш короткі, а з іншої вони довші. Чудово дозволяє прочесати і щоб вії виглядали розділеними, але при цьому об'ємними. Ось тут її вісім мілілітрів, вистачить на довгий час, але я нагадую, що туш ми рекомендовано змінювати кожні три-шість місяців. Наступний засіб, який входить до цього набору в повному розмірі п'ятдесят мілілітрів бі бі крем. А тут відтінок другий, Medium, Light Medium. Гарний декоративний засіб, який в собі ще і поєднує доглядові властивості. Тобто, наносячи декоративну косметику, ви таким чином ще і доглядаєте за своєю шкірою. Ось так він виглядає. Чудово розноситься по шкірі. Має приємний аромат. Мені пахне якоюсь цукерочкою. І ось так виглядає. Злився з тоном моєї руки. Дійде як для нормальної, так і для сухої, так і для жирної шкіри. Я зараз користуюся цим засобом. У мене в відтінку нуль три, зараз він у мене на обличчі, дуже мені подобається. І хочу сказати, що надовго вистачає цього крему, бо я вже їм користуюся, мабуть, з червня місяця, і у мене ще десь пів тюбику точно є. Родзинка цього набору – це рідка матова помада, ще в старій версії, в відтінку двісті дванадцять. Здавалося б, червоний, не кожен насмілиться нанести його на свої губи, не кожен насмілиться його купити, але я розумію, чому компанія поклала саме цей відтінок, бо самі ви його точно будете вагатися, чи купити, чи ні, а так він у вас буде, і ви точно зможете його спробувати і точно зрозумієте, що, наносячи червону помаду, ви стаєте богинею і королевою. Помада стійка, ось такий красивий відтінок вона має, на такий правильний червоний. Я нагадую, що червона помада вимагає ідеального тону обличчя. Можна нічого не наносити, підкреслити брови, намалювати вії і нанести червону помаду, але при цьому у вас повинен бути ідеальний тон обличчя. А для цього у нас в стартовому наборі є база під макіяж та тональний засіб бі бі крем. Ну що ж, друзі, є всі засоби, якими можна зробити повноцінний макіяж. База, тональний засіб, туш для вій і також Чудова червона помада. Я нагадую, якщо ви хочете отримати такий набір всього за п'ятсот сорок дев'ять гривень, ви переходите за посиланням в шапці профілю. Я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. Не забувайте допомагати тим, хто має в цьому потребу. Нових зустрічей. Па-па!